Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми продовжуємо пейзажі, малюємо гуаш'ю або тими матеріалами, які у вас є. Ось такий чудовий пейзаж. Вибачаюся, що можу говорити трішки вніс, трішки захворіла. Тож, давайте почнемо. Починаємо, як завжди, з простого олівця. Знаходимо середину трішечки нижче. Проводимо максимально рівну лінію. І на цьому все, будемо все інше домальовувати фарбами. Тільки отут можна легенько-легенько маленьке коло. І починаємо фарбувати. Я візьму плоский пензель, жовтий, яскраво-жовтий, і підводимо акуратно лінію. Неважливо, який у вас пензель, можна будь-яким. Жовтий приблизно вище вашого сонця, як ви намалювали. Це все повинно бути яскраво-жовтого кольору. Обережно обводимо, трішки заходячи на олівець. Є. Наступний колір буде темно-жовтий, якщо у вас його нема, до яскравого жовтого ви додаєте червоне, але трішечки так, щоб це вийшов все ж таки не помаранчевий. Цього кольору буде трішки. Я заходжу ним на жовтий. Ось так приблизно у мене, так от, як в мене є пензлик шириною, ну, приблизно сантиметр. Розмиваємо і наступний колір. Наступний колір помаранчевий. Зараз я наберу помаранчевий. У нас ще тут повинно три кольори вміститися, тому помаранчевого теж буде небагато.
Дивіться так, щоб всі кольори у вас вмістилися. Вимиваємо пензлик, зайву воду обов'язково прибираємо і розмиваємо. Є наступний колір червоний, і буде або рожевий, або фіолетовий, який у вас є. Я проводжу одразу спочатку угорі, а потім вже до помаранчевого більше. І заходжу на помаранчевий для того, щоб білого не залишати. Вимиваю пензель, воду зайву прибираємо і розмиваємо. Останній колір рожевий набираємо. І все, що у нас є угорі, згори починаючи, починаємо зафарбовувати і потім вже заходимо на червоний і будемо розмивати. З небом ми поки що закінчили, будемо переходити до води. Вода у нас буде відображати, але не повністю не все. Темно-жовтим підводжу ось тут. Тепер можна не зовсім рівні лінії малювати. Ось так. Наступний у нас буде помаранчевий, побільше вже, майже половина у нас буде помаранчевий колір, трішки закінчується. І поки так залишаємо, потім ще будемо доробляти, бо коли у нас там з'явиться деталі, будемо додавати кольори. Нам залишається розмити Підправити так. Добре. І тепер вже останній темний колір. У нас тут залишається синій, але ми візьмемо інший пензлик, візьмемо білий і зафарбуємо від середини до боків білим сонце. Таке теж може бути, можемо його бачити як біле коло. Заходимо на жовтий і намагаємося перекрити і жовтий, і олівець, щоб його не було видно. І тепер можна вже темним малювати, темно-синім. Я зафарбовую нижню частину нашої води. Пам'ятаємо про те, що і воду, і небо ми завжди зафарбовуємо горизонтальними мазками з одного боку до іншого. Будьте уважними, зараз до помаранчевого сильно не доходимо, там може бути трішечки змішатися і буде не дуже гарний колір. Для цього ми ось так максимально до помаранчевого я доходжу. А тепер я ще раз наберу помаранчевий і так от, розмиваючи трішки, не сильно. Бачите, такий темний, майже коричневий колір, то з ним обережно, щоб його було не сильно багато. Зробили. У нас все повинно підсохнути. І ми зараз будемо домальовувати тепер головні деталі. Я візьму пензлик поменше, круглий, для того, щоб мені було зручно все це малювати. Верхню частину переходимо, будемо там малювати. <clears throat> Контур малюємо маяка чорним кольором. Починати будемо з землі, і вона буде нижче лінії, там, де приблизно у нас помаранчевий, нерівна лінія, як у вас вийде, не обов'язково рівно. Виводимо до середини ось тут і трішечки далі.
Добре, тепер вище, ну так, щоб жовтий було видно. Проводимо отак і схиляємо сюди ось так. Нижня частина маяка, ось тут будемо його промальовувати. Ось така широка частина з лініями, які виходять. Далі прямокутничок приблизно посередині. Невеличка ось така частина. Далі, отакого самого, так от дві крапочки, у нас трикутник. Дивіться, щоб не до кінця він був. Отак, трикутничок. Чому ми брали тоненький пензлик обов'язково? Бо зараз нам треба з'єднати тоненькими лініями. І тепер дивимося, що ми зафарбовуємо. Ми зафарбовуємо верхню частину, ми зафарбовуємо цю частину. Ну і тепер все це і ось це треба зафарбувати чорним кольором. Для цього я візьму більший пензлик і акуратно все зафарбую чорним кольором. Можна собі теж так поставити крапочки, щоб не заплутатися і зафарбувати там, де треба. Чому ми малюємо чорним? Я думаю, ви всі знаєте. Сонце у нас майже сіло, і ми бачимо силуетами. І пишемо цей силует через чорний колір. Звичайно ж, це буде не все, і потім вже буде виглядати набагато краще. Тож, я домалювала. Обов'язково дивимося, щоб все було зафарбовано і іншого кольору не було видно. Далі я візьму ще тонший пензлик. Це можна не робити. Я просто хочу додати ще лінії. Можна це зробити ручкою, фломастером тоненьким. Хочеться просто додати якісь дрібних деталей. Добре, і далі знову я повертаюся до тоненького пензлика і угору профарбовуємо обов'язково знизу угору, ніби така травичка.
Добре, переходимо до нижньої частини. Тут у нас буде і листя, і дерев'яні стовпчики. Проводимо лінію під нахилом і униз. Зафарбовуємо. Наступний максимально повище і побільше. Можна зробити йому нерівність, бо він біля води. Тут уже все інше рівно проводимо. Не сильно товще, робіть поменше. Більше ви завжди зможете робити, робіть поменше, якщо ви сумніваєтеся. Зробили. Ще один більш рівніше. Я роблю потоньше, а далі вже буду підправляти, дивитися, де треба додати. Так, і останній такий ось у нас закінчується, трішечки вище, щоб вони були різного, під нахилом, знову нерівність. І поки чорний у нас підсихає, ми повернемося до води, наберемо червоний, зробимо там тінь червоним кольором. Підводимо ось тут. Червона в мене крапля була, я трішечки зроблю, ніби лінія. Так, добре. І зробимо тінь синім від маяка. Так. Сильно не водимо, щоб воно там не змішувалося. Ну, приблизно так. Добре. І ми зробимо тоненьким пензликом, будемо робити травичку. Все ж робимо знизу угору чорним. Для чого? Спочатку вона товще, потім кінчик буде тоненький.
В різний бік вона дивиться, різної довжини. Спочатку промалюємо більш такі довгі. Потім вже я візьму інший пензлик, потовще, і нижню частину отак у різний бік трішки прикрию. Ну, у мене заклеєно, тому я так спеціально відступаю, щоб там було тільки трішки приблизно, щоб нижня частина у нас була закрита. Там, де заходили, то я хочу, щоб це ніби там за. Так, з цим ми зробили. Далі у нас будуть пташки, знову тоненький пензлик, чорний колір. Малюємо дуже акуратно, маленькі, щоб вони були не дуже великі. Перша буде побільше. Крило і згинаємо. Тут ніби коло. Ось так. Тут домальовуємо потім приблизно. І вже тепер такі. І ще одна. Ось так зробили. І залишилося білим додати деталі. Якщо у вас не підсохло, почекайте. Що ми зробимо? Ми намалюємо обов'язково доріжку. Ми пам'ятаємо, що потім вона поменше, під сонцем. Так. Далі ми додамо світлі частини. Так. І на останньому трішечки. Добре. І на самому маяку теж трішечки додамо світлих частин.
Ось і все, наш малюнок готовий. Обов'язково надсилай свій результат мені на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!